Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя і вдало всім дозимувати, щоб вас всі сім'ї, яких ви склали, щоб вас всі так вони й вийшли з зими. Ну, сьогодні мені задавали питання і просили розповісти, як я зберігаю суш. Ми знаємо, що суш – це золотий запас пасіки. Буває, якщо не хва-, не вистачає суші, особливо коли йде взяток, то ми дуже багато втрачаємо у, в меду. Я пробував різні системи, обично там в мене далі сарай. Я виносив їх всі на сарай, перекладав тютюном, сам саждав там п'ятнадцять-десять корчів тютюна, перекладав. Е, і так суперово, суперово вони, е, пере-, зберігалася суш, геть бувало і якщо не потрібно було, так вона може рік і два там стояла на сар-, і нічого їй не було. Ну, коли пасіка збільшилась, це вже проблема почалася, все, все не винесеш на, на, на сарай. І я спілкувався, хто як, дивився, досліджував. І я хочу поділитися одним способом, яким можна не чекати. Обично що ми робимо? Чекаємо, поки почнуться холоди, і ми тоді корпуси, магазини збираємо і тоді аж складаємо. Но є такий спосіб, який можна, на мою думку, навіть не чекати. Обсушили бджілки, можна зразу їх складати. Я цього року другий рік, того року пробував, пере-, ну, супер, взагалі молі не було. І хочу поділитися цим способом з вами. Я думаю, що це більшість, більшість це для початківців, бо усі, які займаються більше п'яти-десяти років, вони вміють зберігати суш. Є такі, що в лежаках, ось, наприклад, в цьому, вона так, я її гніздо склав, так воно тут і в лежакові стоїть. Я її не забираю. Більшість у мене в лежаках так вона і зберігається. Ось в лежакові. Так, ця сушка тут ось збоку, а там далі, тут далі гніздо. Магазини збираю просто в такому сарайчику ще. Просто навіть є більшість і магазини відкачав і не, відсу-, не обсушую, зразу кладу, а є які обсушую. Ну, коли не обсушені, трошки проблема буває, напади сюди, ну це не страшно. Ось цей в мене спосіб, який я хочу сказати. Тут в мене був раніше сіновал, зараз я тут Дрова рубаю, накриття, і тут великий сквозняк. Що я роблю? Дивіться, от треба отак його усовершенствувати. Робиш дно сітку. Кладеш отак на дно, дно сітку. І зверху теж сітку, щоб не досуп, не дос... І виходить, складаєш їх отак, скільки, скільки можеш. Дивіться, яка башня. Є такі воно просто стоять, геть відкриті, але вони обсушені, там нема що бджолам робити, ті, вони просто стоять. І чому я кажу, що так зберігати? Получається, знизу сквозняк. Міль не любить сквозняка, і, і вони просто собі зберігаються в ідеальному стані. Дивіться, якщо ви навіть по якійсь причині переживаєте, рискуєте, склали їх після відкачки, обсушили і склали, то під низ можна поставити сірку, продимів їх хорошо, щоб в певності, може десь якась міль, все-таки це зараза крепка. Продимів, воно через верх пройшло сіркою, от і все. І можна сказати, сто відсотків можна зберігати суш. Ось такий простенький оригінальний спосіб, без ніяких додаткових затрат. Можна, якщо є, ще переживаєш, поставити якісь полоски від молі і скласти так. Ну, я думаю, що і вони тут не потрібні. Я вже другий рік без ніяких полосок, без ніяких видумів. Вже якщо на третій з весни вийде і там не буде, не буде молі, то це оригінальний. Товариш мій каже, просто кладу під хату, під будиночок, ну, під стріху. Зверху я тако підняв шифер, щоб не затикало, от і все. От і вся конструкція зберігання суші. Простий метод. Кому, кому цей метод незнайомий і можете усовершенствувати його по-своєму. Буду ось так. Я думаю, що не тільки початківці, а й професіонали можуть таким способом користуватися. Добре. Хай вам всім щастить. До побачення.